Слава Україні! Так, сьогодні трошки змінимо формат відео. Е, Приїхали на поле на це, що стріляло. Соя, те, що я вам показував, воно тут, ну, в принципі, на сьогодні, от, наче більш-менш нормально все. Я вчора приїжджав, слухав тут, воно таке щось хрусь, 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 ну, щоб постріляло ось так ось, тут ось. То, ну, як бачимо, тут ось навіть потрапили, що, по-моєму, навіть не стріляло взагалі нічого. Соя стоїть, то я так вирішив ще днів два-три, в принципі, потерплю, погода дозволяє, тоді будемо збирати. Того, що тут ось, як бачимо, тут ось дощ пройшов, і дощ і, си, і досі сиро, то відповідно буде його ще й і ці моменти трошки ускладнювати збирання. Ну, в общем, то таке. Сьогодні хотів поговорити про біологічну урожайність, про те, як її визначить, там питали в відео, чи ті коментарі писали. В общем, що нам для цього треба, для визначення біологічної урожайності? Е, є там два методи. Це там на метр квадратний рослин і можна по довжині рядку. Значить, пробував я на метр квадратний, це беремо там метр, ну, в общем, там воно методика не стріляється. Методика в мене чогось я спробував, там взагалі, ну, п'ятдесят відсотків виходить. Не стріляє, більше показує урожайність і все. І того на широкорядних посівах, от саме на широкорядних, я спробував е, по довжині рядка визначати. Тобто, що нам для цього треба? У нас є площа одного гектара, це десять тисяч метрів квадратних. Нам потрібно визначити довжину рядка. У мене міжряддя сорок три сантиметри. Відповідно, десять тисяч ми ділимо на нуль цілих сорок три десятих і отримуємо там двадцять три тисячі двісті п'ятдесят п'ять з копійками. Це метрів, двадцять три тисячі двісті п'ятдесят п'ять метрів. Це довжина одного рядка, яка рівна площі один гектар. Щоб нам порахувати урожайність, значить, я беру з цих двадцяти трьох двісті п'ятдесяти п'яти, я кладу рулетку на два метри тридцять два, правильно ж? два метри тридцять два сантиметри, да. Міряємо, з цієї відстані зрізаємо рослини, ту кількість, яка у нас виходить, тоді вимолочуємо все насіння, важимо. І та кількість, що в нас вийшла, множимо, здається, на десять тисяч. Да, двадцять три двісті п'ятдесят п'ять ділимо на десять тисяч, да, виходить два тридцять два. Цю кількість множимо на десять тисяч і тоді отримуємо біологічну врожайність на гектар. Якщо у вас міжряддя п'ятнадцять сантиметрів, у вас буде довжина рядка шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість і шість десятих метра, там, да, допустим. То вам треба, ну, щоб точніше пройти це шість шістдесят шість метра вирізати. А якщо ж, е, ну, вам шість метрів не хочеться, то може там три і три, да, допустим, і помножить уже не на десять тисяч, а на двадцять тисяч, того що ви ж зменшили ще в два рази довжину рядка. Якщо у вас тридцяте міжряддя, десять тисяч ділимо на нуль три, виходить довжина рядка тридцять три, триста тридцять три і три десятих метра.
Тобто нам, щоб на тридцятому міжрядді порахувати урожайність біологічну, треба вирізати із трьох цілих трьох десятих метра. Ось так. Ну, зараз безпосередньо, що нам для цього треба? Рулетка. Відміряємо зараз. Ну, рядок, до речі, в якому місці відміряти? Дивіться, край взагалі не варіант, того що у краю будуть завжди, ну, в основному є краї, то і гірші, ну, край це похибка, значно більша похибка. Щоб визначити, заходимо у гони, ми зараз стоїмо в полі, вибираємо, дивимося не найкращу ділянку, тобто не там, що глянули, о, отам соя в мене супер-пупер здорова, іду туди мірять. Ні, орієнтуємось приблизно, я вже на око, в принципі, середній стан свого поля більш-менш навчився визначати. То зараз ми це стоїмо в такому місці, що відповідатиме десь плюс-мінус середньому. О, то тут десь ось в якомусь ось із цих рядків, ну я думаю, що в цьому зараз покажемо, проведемо даний відбір. Значить, прикинемо також густоту стояння, що в нас тут виходить. Так, зараз відміряю два тридцять два метра. Так, два тридцять два. Так, ось так це приблизно виглядає. Зараз рахуємо кількість рослин тут. Постав поки на паузу. Значить, тут ми порахували кількість рослин, тридцять вісім штук. Множимо на десять тисяч, виходить у нас триста вісімдесят тисяч на гектар густота стояння, допустимо, ось тут. Є ось пробіл отут ось, да, кинув, вон там он є. Є пробіл, ну тут ось відстані, тут ось пробіл, тут. Воно таке, в середньому воно десь те на те й вийде. Сіяв я тут десь, хто пам'ятає, чотириста двадцять — чотириста тридцять тисяч, здається, трошки додавав густоту. Але тут теж, я не пам'ятаю, показую відео, під'їли е, ці личинка хруща, попід'їдала рослинки, тобто, можливо, оце ось в оцих ось десь пробілах отут ось, може це була личинка, може там, ну, більш за все, бо воно так під'їдало. Так, на сікатора наступив. Так, в общем, далі ми зараз це все зрізаємо, зрізаємо, кладемо в мішок, приїжджаємо додому, вилущуємо, важимо. Я думаю, процес цей показувати вам не потрібно. Ми це все зробимо і вже ввімкнемось, коли буде це все насіння у тарі, в якій ми будемо важитися. Все, чекайте, зараз це все зробимо. Так, ось чого по краю не можна робити цього. Ось дивимось, тут дерево таке росте. Тут сої нема. Тоді йдемо далі. Тут ось край. І тільки проходимо, це тут, я не пам'ятаю, ну тут оприскувачем їхав. Так, он мій оператор поніс сою. Так, а я ще Ось тут край зазняти. Ось край здивимось. Край, ну от так як глянуть, да, то він значно, значно кращий, ніж гоне. Ось де тут теж ось це ось попідстрілювано. Ну воно як було. Один біб, два боби, де ні одного боба. Так воно приблизно і залишається. Я так дивлюся. Бо кажу, що вчора приїжджав, позавчора то я відео зняв, вчора приїжджав, не знімав, подивився. І сьогодні приїхали. Вон, бачите, он теж соя, он. Он трошки постріляла. Ну, я думаю, що не критично. В общем, оце ось чого, оце ось чого по краю не можна цього робити. Того що ось тут теж, як зайти глянуть, подивитися, ну тут значно кращі рослини. І ви по такому, коли поміряєте урожайність, то ви, ну, будете розчаровані, скажімо так. Через то треба йти. Я зазвичай стараюся шукати, от дивлюся, там соя класна, там цей, то я стараюсь брати от гіршу ділянку на вигляд. Через те, що ну, ми ж хочемо більшу урожайність і шукаємо краще. Але це краще нас потім, бо я сам так робив, воно розчаровує, і тоді у нас виходить невеличке розчарування. Так, ось дивимось. Ну, кажу ж, да, один, два боби. Ні одного боба. В общем, по-різному. Так от теж проходив, дивився, поглядав, он, бачимо, лежить. Ну, вона така біла, воно видно, що вона вже давно лежить. Земля сира, вона від землі трошки вологи потягла, і вона зразу от втрачає от оцю свою таку жовтизну. Так, я думаю, вже тоді на жнивах по сої увімкнемося. По цьому. А, ще ж увімкнемося, зважимося і тоді увімкнемося ще, да. Так, значить, почистили ми сою ту. Звісно, блін, трошки пальці аж щемлять. Ось таке зерно вийшло. Так, назад кидаємо. Значить, зараз тарюсь. Це в нас зараз вага виходить, множимо її на десять тисяч і отримуємо біологічну урожайність. Тобто те, що ми можемо отримати з нашого поля. Так. Оттарили. двісті вісімдесят сім. Що ми тільки ці ваги. Ну, в общем, короче, суть поняли, да? двісті вісімдесят шість грам. Тобто у нас урожайність буде нуль двісті вісімдесят шість множимо на десять тисяч, дві тисячі вісімсот шістдесят кілограм з гектара. Тобто, ну, двадцять вісім і шість десятих центнерів. Це біологічно, але ж робимо тоді поправку на втрати, про те, що там ділянка, можливо, будь гірше, краще на поле. Ну, в общем, по цій методі плюс-мінус пару центнер, воно стрельне. Так, соя, в принципі, ну, як сказати, не дуже то і дрібна, ну, не дуже і крупна. Маса тисячі, це не знаю, на вологомір не кидав. Та зараз, в принципі, зараз візьму кину. Так, вологомір у мене ось такий китайський, це він аналог цього, як воно називається, Вайл той. Так, дивимось, вологість вісім і три. Оце така вологість. Ну, в общем, в принципі, вона суха. Так, вісім і три ж побачили. Блін, цей моніторчик уже пошкрябаний. В общем, вісім і три. Вологість. Так. Як робить, суть поняли. Тобто з того поля ми повинні зібрати плюс-мінус двадцять вісім центнерів з гектара. Минулий рік я таким самим чином заміряв, то урожайність я заміряв по цій методиці, але я взяв у гіршій ділянці. Е, ці ж рослини на потрав був. То там було двадцять сім у мене, а по факту вийшло тридцять. Цей рік я вийшов посеред поля ж, е, взяв, ну, таку, я брав теж не найкращу ділянку, але і я думаю, що середня плюс-мінус. Тобто десь щось отаке ми повинні отримати. Е, трохи спойлерну. Вчора виїхав в себе, тут поле було. Вчора виїхав. В общем, вчора виїхав, попробував молотить. Там круг, тут поле, те, що біля дому. Я казав, не знаю, не казав. Ось така соя. Тут ось у нас цей. То півкруга зробив. Вийшло десь, ну так, навскидку, якщо по площі ширина жатки на довжину рядка, те, що я проїхав, десь в районі тридцяти. А що воно там буде, хто знає, побачимо. Вже поле там змолотиться, одне, друге, третє, теж біля комбайна оце лазили сьогодні. З-під комбайна, в принципі, і вийшли. Оце ж з'їздили, зараз трошки переобідаємо і будемо займатися далі. В принципі, тут уже, уже в більшій чи меншій мірі підготувалися. Будемо далі пробувати вже, що він показуватиме в роботі. Оце таке. Так що, кому було цікаво, кому було корисно, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім пока.